І так, доброго дня. Ми починаємо сьогодні такої цікавої програмки, як Stability Matrix. Для чого вона взагалі призначена? Вона це комбайн, який зберігає в собі, ну, дуже багато генеративних моделей. Тобто це у нас Stable Diffusion, Comfy, Focus, точніше, зберігає в собі самі інтерфейси. Coke Studio і так далі. Тобто ви можете їх завантажити, деякі з них позначені, що їх ще немає, але в майбутньому, можливо, вони з'являться. Але основне у нас сьогодні це саме про лори. Для чого вони, і в цілому будемо розбиратись. У нас ще додатково буде розгляд таких програмок для тренування, тобто це FluxGym, OneTrainer і Cohere SS. В принципі, вони назначені для того, щоб тренувати самостійно лори. А це ми теж будемо роздивлятись. Але почнімо з найпростішого, тобто ми на прикладі завантажуємо будь-який user interface, то інтерфейс користувача. У мене вже є готовий, і він вже запущений. І, в принципі, ми будемо роздивлятись саме будування програми Stability Matrix і будемо проходити далі. Тобто ми можемо завантажити будь-який пакет, який, на нашу думку, нам подобається. Далі ми можемо налаштувати inference для того, щоб у майбутньому ним користуватись. Маємо менеджер моделей, тобто те, що ми звідси будемо завантажувати, воно все буде відображатись тут. І додатково всі браузер вихідних даних, то це у нас те, що ми будемо генерувати, воно буде у нас знаходитись тут. І почнемо ми з пошуку моделей, то у нас одразу зустрічають чекпоінти, тобто основні моделі. Це у нас на прикладі Pony Diffusion, яка орієнтована там більше під аніме стилі.
Magic Mix Realistic — це реалістичні моделі. Dream Shaper — це ультрареалістична модель. Realistic Vision теж. Але треба знову ж таки звертати увагу, що кожна модель має свої певні особливості. На прикладі Pony Diffusion, тобто з позначкою Pony, коли ми завантажуємо, то відповідно нам треба шукати лори під Pony. 1.5 з 1.5 Hyper вони теж одне одному не підходять. Хоча по факту це той ж самий Stable Diffusion. Але так воно все влаштовано. І на прикладі ми завантажили будь-який чекпоінт і шукаємо лора. Тобто ми можемо тут вибирати, вибираємо лора і дивимося знову ж таки. От у нас на SDXL іде 1.5, Pony. Тобто ми дивимося на оці позначки для того, щоб у нас було зрозуміло, від якої, ну, до якої моделі дана лора там підходить. І, в принципі, ми можемо шукати, завантажувати і все, в принципі, у Stability Matrix у нас автоматизовано, тому не треба боятись, що ми десь щось напартачимо. Так само у нас є пошук на Hugging Face, але він більш складніший, тому що тут все досить так орієнтовано, скажімо так, тільки назви моделей, тобто ви завантажуєте тільки основні моделі, ви завантажуєте основні кліпери, там Clip Vision, ControlNet, і тобто ви знову ж таки дивитесь, для чого вони. Тобто ми завантажили Stable Diffusion 1.5, це у нас всі базові моделі для Stable Diffusion. І дивимось, у нас текстові енкодери. Знову ж таки, от, енкодер FP8, він один з найлегших, тобто для 1.5 його вистачає з головою, не жере багато пам'яті, все чудово. FP16 це вже більш складний для саме ваших комплектуючих. І, в принципі, знову ж таки, ми дивимось, тобто ClipG для HiDream. Це Llama 3.1 енкодер на базі мовної моделі. Знову ж таки, FP8 досить легкий, отже піде. І так само Clip Vision. Тобто ми дивимось, оті два підходять, в принципі, як енкодери для Stable Diffusion 1.5, цей вже ні, тому що він для SDXL.
Тобто ми таким чином налаштовуємо повністю свою базову модель для того, щоб потім можна було нею нормально користуватись. І на такому прикладі, тобто ми передивляємось ControlNet, знову ж таки, ControlNet це для чого? Для того, щоб копіювати з image to image, наприклад, пози. Тобто ми завантажуємо, наприклад, OpenPose, вибираємо, коли додаємо, коли створюємо нове зображення, і, наприклад, у нас є класна поза, але зображення не дуже. Ми додаємо до OpenPose, до ControlNet, додаємо наше зображення, вибираємо OpenPose, вона копіює позу, робить такий своєрідний скелет і переносить його на генероване зображення. І, в принципі, у нас так само для SDXL є IP-адаптери, які допомагають зробити краще світло, краще обличчя, руки і так далі. Ну, такі досить, здавалось би, незначні деталі, але значні. Але тут більше воно орієнтовано саме для Stable Diffusion. Плюс ми додатково можемо сегментації додати Ultralytics, тобто моделі YOLO, які покращують обличчя та руки або окремі персони. UNet моделі, знову ж таки, це моделі для відео. Y моделі це для загального покращення. Тобто Flux, Wan, HiDream. Якось так. Але основне, знову ж таки, у нас знаходиться вверху. Open Model, не знаю, наразі він не працює, хотілося б теж показати, але там, в принципі, нічого такого в порівнянні з CivitAI, там досить порожньо, скажімо так. І, в принципі, от ми маємо наші LoRA моделі, які допомагають. Є моделі, які, наприклад, по типу Edge Detail, там, тобто ви на прикладі вбиваєте в пошуку, і, в принципі, ви можете пошукати тут вже і вибрати. Але на прикладі, от у нас є той ж самий сайт CivitAI, там ми можемо вже повноцінно через фільтри шукати. Тобто ми відкриваємо наші моделі, відкриваємо фільтри і, наприклад, ми вибираємо, ну, ту модель, яку ми завантажили, SD 1.5. І такий прикол, що ми маємо вже ну, якби, чекпоінти. Тут ми можемо вибирати окремих персонажів, тобто модель натренована повністю на те, щоб так, давайте отак, чекпоінти. І от модель у нас натренована чисто під певного персонажа. Або, на прикладі, це у нас Coffee Mix і Realistic, тобто дві моделі, які працюють з реалістичними. Цей ж чекпоінт буде малювати, тобто генерувати чисто цього персонажа, тобто більше нікого. Ці ж моделі будуть більше якби співпрацювати з іншими обличчями і з іншими промптами. Але у нас є ще, наприклад, ті ж самі лори. А лори більш орієнтовані саме під персонажів. Тобто ми бачимо одразу окремих персонажів. І на прикладі так само ми можемо вбивати в пошук. От ми маємо так само вибирати у фільтрах, куди і де воно у нас буде йти, тому що інакше ми будемо отримувати небажані результати. Тобто ми маємо LoRA, Real LoRA, і на прикладі оці моделі всі реалістичні, вони дуже непогано підходять до Realistic Vision, там, та до таких чекпоінтів, які саме орієнтовані під реалістичні зображення. Але, в принципі, з реалістичними моделями можна використовувати моделі LoRA там, під аніме, щось або щось інше. Тобто це на ваш смак, але таким маленьким нюансом, що є деякі моделі, які не працюють з іншими лорами, окрім своїх.
Але якщо ви вибираєте на прикладі Stable Diffusion 1.5, то на прикладі ви, коли завантажуєте checkpoint Pony, наприклад, а потім завантажуєте LORA зі Stable Diffusion 1.5, то SD1, то ви по факту отримаєте помилку. Тобто ваші моделі почнуть конфліктувати і нічого вам не видадуть. Так само, в принципі, ми можемо пошукати наші моделі LORA на Hugging Face. У нас є, і в основному тут якраз ті, хто користуються для Flux або HiDream, тому що на CivitAI у нас, в принципі, я не пам'ятаю, Flux, здається, їх крайне мало. Ні, хоча досить, досить, досить непогано. Давно не заходив просто. В принципі, для того, щоб вам оце по сайтах не лазити, вам достатньо зайти на GitHub і завантажити Stability Matrix. Тобто в пошуку ви просто вбиваєте, ну, GitHub Stability Matrix, і ви заходите на цю сторінку, завантажуєте або звідси, або ж просто через код і завантажите zip файл. Плюс, якби, ну, можете от пошукати трейнери для LORA, тобто для самостійного тренування LORA. І, в принципі, там нічого такого страшного, все виглядає як у Stable Diffusion від Automatic 11, і тільки там ми не пишемо промпти. Але нам для того, щоб нам якесь зображення згенерувати на прикладі через Stability, нам потрібно завантажити все інше для того, щоб налаштувати. Тому що ми, коли завантажуємо пакет, пакет у нас по факту він порожній, абсолютно порожній. Тобто у нас є тільки ось це. Тільки інтерфейс і все. У нас нема ні моделей, ні енкодерів, ні кліперів. І єдине, що, здається, там, так, це у нас семплери, те, що вони завантажуються разом.
І ми можемо, в принципі, тут уже доналаштовувати це все. І коли ми прописуємо власний промпт, потім за бажанням негативний промпт, але негативний він, в принципі, більш опціональний. Натискаємо «Згенерувати», і ми отримуємо зображення, потім він завантажиться автоматично у папці Outputs, яка у нас, в принципі, теж порожня. І, в принципі, от ми через тренування ми можемо це все діло встановити. Єдине, що це буде потребувати якраз Visual Studio для того, щоб це все встановилось. Але ще треба, щоб у вас було, ну, досить багато місця на вашому робочому просторі для того, щоб це все працювало, ну, нормально, скажімо так. Так. І так, от у нас вже встановився. І, в принципі, коли ми його запускаємо, що ми маємо? Так. Ау, запускайся. На жаль, сьогодні ми не перевіримо. Але, в принципі, можна знайти додаткове відео в плані того, як цим користуватись, що, ну, покаже вам, як дійсно це, ну, легко і, в принципі, що вам потрібно для тренування самої лори. Вам потрібно від 20 до 50 зображень, це для тренування нормальної такої лори. Ви, коли це все налаштуєте, тобто у вас по факту, але зображення повинні бути чогось одного або когось одного. Тобто, якщо ви хочете натренувати на якогось певного персонажа, то вам потрібно від 20 до 50 зображень саме цього персонажа. Якщо ви хочете натренувати там на якийсь певний стиль, то у вас повинно бути від 20 до 50 зображень саме в тому чи іншому стилі. І, в принципі, у вас виходить, коли ви тренуєте саму лору, то ви якби робите це у кілька тисяч підходів. Тобто найменше це від 1000 підходів, і, ну, для такої більш нормальної, ну, краще починати там з 3-4 тисяч до 5 тисяч. І чим більше підходів, тим краще буде розуміння у лори, що ви від неї хочете, але при цьому, коли ви у неї ще буде такий момент, що вам потрібно буде по факту це все, всю документацію, все оце вивчити, щоб знати. Плюс додатково ви можете це робити через Colab, що в принципі теж непогано, але на власному комп'ютері це на власному комп'ютері. І коли ви натренували власну лору, то якщо з першого разу не вийшло, то не опускайте руки. <laughs> Бо, ну, це досить таке муторне заняття. По-перше, воно дуже багато ресурсів потребує. Бажано, щоб у вас була відеокарта не менше, ніж з 8 гігабайтами відеопам'яті, то це починаючи з 20-ї версії RTX і вище, плюс самі по собі налаштування там досить такі, з цим теж треба гратися. Ну і додатково, плюс ви можете робити сам тюнінг, там додатково через, коли ви додаєте теги, то ви кожне зображення маєте підписати під певним тегом, знову ж таки, тому це теж мутор. Плюс ви додатково маєте ці теги створити окремо в TXT файл, який потім будете додавати до токенайзера. Тобто ви будете прописувати і де, куди, що і як. І, в принципі, На цьому, в принципі, у мене все. Ви можете всю потрібну інформацію знаходити, шукати. Якщо потрібно, пишіть в коментарі, я накидаю всі ці посилання для того, щоб ви це не шукали. До нових зустрічей!